Яка ділянка вам потрібна для будівництва будинку? десять порад від архітектора. Привіт, мене звати Михайлків Тарас і я архітектор. Ділянка для індивідуального житлового будинку має бути площею не менше, ніж п'ять соток, згідно Д Б Н. Все, що менше, це дачі або зблоковані будинки. Має бути конкретне цільове призначення нуль два нуль один для будівництва і обслуговування індивідуального житлового будинку. Цільове призначення ділянки ви можете подивитись у витягу до неї чи на публічній кадастровій карті, де ви знайдете вашу ділянку. Форма ділянки має бути квадратною чи максимально наближеною до квадрата, тому що будинок буде мати таку форму, яку має форма ділянки. Якщо ділянка вузька та довга, відповідно і будинок буде прямокутним, вузьким та довгим. Орієнтація. Добре, якщо задня частина ділянки буде орієнтована на південь, південний захід чи південний схід. Тоді тераса і вітальня будуть завжди освітлені. Якщо задня частина вашої ділянки буде орієнтована на північ, то ваш двір завжди буде в тіні від вашого будинку. Перевірте, чи немає обмежень по ділянці, в першу чергу від мереж, електричних ліній чи газогона. Також можуть бути обмеження від різних споруд або територій, наприклад, від ферми чи кладовища. Ви це можете перевірити в місцевому ЦНАПі, попросивши відкопіювання з генерального плану чи детального плану, де знаходиться ваша ділянка. Рельєф. Ділянку на схилі доречно купувати тільки тоді, коли з неї є гарний вид. Якщо цього виду немає, то різницю між ділянкою на схилі та рівною ділянкою ви закопаєте у фундаменти та підпірні стінки вашого будинку. Комунікації. Не ведіться на фразу, що електрика поруч. Якщо до вашої ділянки два-три прольоти стовпів, то це декілька тисяч доларів. Те ж саме з водою, каналізацією та газом. Подивіться, де знаходяться сусіди. Якщо дуже близько до вашої ділянки, то потім можуть бути проблеми із затвердженням проекту. Нормативна відстань між сусідами вісім метрів. Геологію, звичайно, щоб знати, які ґрунти під ділянкою, до покупки ділянки ви не зробите. Але ви можете сходити до сусідів і спитати, чи їх не підтоплює, чи не було якихось проблем під час будівництва з ґрунтами. Ну і, звичайно ж, думайте головою, безкоштовний сир лише в мишоловці. Часто краще назбирати чи позичити грошей і купити у два-три рази дорожчу ділянку з підведеними комунікаціями, зручним під'їздом, ніж зекономити, купити ділянку в три рази дешевше і потім роками мучитись, підводячи ці комунікації і проклинаючи все на світі. Ну і якщо вам були корисні ці поради, ставте лайк, і якщо вам потрібен класний проект будинку, пишіть мені у приватні повідомлення та приходьте на консультацію.